Д Т П ж вы сказал, да? Бухой был.
Ну, ДТП, ДТП, да.
Ці кадри відзняли харківські активісти. Наслідки аварії побачили на одній з центральних вулиць Харкова. Тут не роз'їхалися Таврія та Фольксваген. На іномарці сині поліцейські номери. Хто на який сигнал світлофору їхав, незрозуміло. Проте активісти запевняють, коли підійшли дізнатися про стан водіїв, почули запах алкоголю.
И слышно было и алкоголь, и речь не связана. Не то, что он там вообще смерть был, но было слышно, что он пьяный.
Постраждалих не було, а спиртним начебто тхнуло від водія іномарки. З'ясувалося, за кермом машини перебував заступник начальника слідчого управління поліції Харківської області. Активісти попросили поліцейських перевірити чоловіка на алкогольне сп'яніння, але копи відмовилися.
У меня, к сожалению, у рядового патрульного нету прибора, чтобы проверить. То есть решение об осмотре будут принимать все равно, к сожалению, другие люди. Я, как бы я бы не хотел проверить того или иного водителя.
Далі, каже Роман Алексенко, стало ще цікавіше. Водій Таврії зізнався, високопосадовець з поліції запропонував викупити його розбите авто. І молодик погодився. Оборудку, стверджує Роман, оформили прямо на місці аварії. Власник ЗАЗу наостанок забрав з машини особисті речі.
Багажника вещи он забирает все. Он мне подошел и сказал, говорит, понимаешь, говорит, ну вот такая проблема, говорит, мне машину разбили, мне сейчас предлагают ее сразу купить. Ну, войди в мою ситуацию. Я же начал его там стыдить. Он говорит, ну, войди в мою ситуацию, мне предлагают деньги. Говорит,
У поліції вже підтвердили, за кермом «Фольксвагену» дійсно був заступник начальника слідчого управління. Але ж у Д Т П начебто винний не він, а водій Таврії. Той, за версією силовиків, поїхав на перехресті на червоне світло. Претензій один до одного водії начебто не мали і розійшлися мировою.
На місце події була викликана патрульна поліція. За згодою обох водіїв було складено європротокол. Слід зазначити, що водій автомобіля ЗАЗ, двадцятитрирічний мешканець Донецької області, керував транспортним засобом без посвідчення водія.
На водія Таврії копи склали адмінпротокол, а ось чи перевіряли поліцейського на вміст алкоголю в крові, не повідомляють. Проте після розголосу у ЗМІ та скандалу обіцяють провести службову перевірку.
Призначено низку експертиз та встановлюються всі обставини події.
Ось тільки активіст Роман Алексенко в об'єктивність такого розслідування не вірить. Чоловік впевнений, силовики з легкістю замнуть скандальну історію.
ничего не поменялось в нашей стране. Позвонили сверху руководство, сказали ничего не продувать, и все. И на этом все закончилось. Всех все устроило, машину купили, денег отлистали, все довольны, все счастливы. Только несчастлив я, допустим, потому что он завтра может ехать точно такой же в бухом состоянии, еще, не дай бог, кого-то собьет.
У попередню версію поліції можна було би повірити, однак незрозумілим залишається одне: якщо винуватець Д Т П водій Таврії, то навіщо ж високому поліцейському начальнику викуповувати у нього цей металобрухт?